Всім привіт, мої хороші! В цьому відео хочу вам показати декоративку на травень місяць. Перше, що почну, це туші. Туші в мене зараз абсолютно нові. Перша це Avon Be Light Full False Lash. Ось така от щітка. Я вже нею користувалася. Якщо чесно, ну такі перші емоції, перші, перше знайомство мені з нею не сподобалося. Вона не доживає зранку до вечора, осипається і якась така, як то важка на віях. Не знаю, користувалася кілька разів, можливо, вона там себе покаже з іншої сторони, розфарбується, але поки що говорю так, як є. Я не дуже задоволена своїм ну, придбанням. Е, тому в мене завжди дві туші. Одна робоча конячка, інша додаткова. Інша туш — це мій бестселер, це Blue Hit маскара від Glambee. Вона блакитна. Єдине, що мені не подобається, що тут немає ніяких опізнавальних знаків, тобто дати, складу і тому подібне. Це є не дуже добре. Ось така от туш, вона яскрава, тоненькі такі голочки, промальовують гарно війки. Туш добре носиться з восьми годин і до самого вечора, не викликає ніякого обтяження, дуже класно відчувається на віках. Для очей в мене є, вірніше для брів є ось така от туш маскара. Подобається, і її можна наносити, нашаровувати від світлого відтінку, так і до темного. Ой, щось в мене падає. Консилер від Maybelline Fit Me. У мене відтінок п'ятий. Фокус пішов гуляти. Відтінок п'ятий. Я наношу цей засіб дуже рідко, так як він підсушує під очима дуже сильно. Так. Тіней, як таких, я в використання не беру, не беру в цьому місяці. Справа в тому, що в мене знову мене турбує алергія, тому в мене будуть такі рідкі тіні від Avon. Перший відтінок, перший крок Smoky. А другий крок це у нас бронз. Та ти що? Не хочуть кроки фіксуватися. Також великим плюсом даних тіней є те, що їх можна нашаровувати один на одного і наносити або тоненьким таким шаром, або більш товстішим. Так, що я хотіла вам показати для очей іще? Певно, більше нічого. Більше нічого не беру, так як кажу вам, алергія. Є в мене в використанні пудра Real Matte від Color Trend. У мене відтінок. А який в мене відтінок? Natural Light. Ви бачите, так, я вам показую. Вона йде з ес пе еф. Тут, я не знаю, написано чи ні, нічого не написано. Догадайся, мол, сама. Ну, вона йде за, з ес пе еф, і в каталозі було вказано, що вона з ес пе еф. Я стала користуватися, вже стало таке яскраве сонце, я стала нею користуватися. Пудра для мене, якщо чесно, затемна, проте я її активно використовую. Я замітила те, що вона дійсно захищає від сонця. Ну, я не згораю, як мінімум. Також в мене є пудра від Cheryl Paris. Не знаю, є тут у нас ес пе еф, нема. Ось вам покажу. Мені здається, тут ес пе еф немає. Ну, тут написано, що вона гіпоалергенна. Відтінок двадцять три. Пудра Ідеал. Є тут зеркальце, є тут штучка-закривачка. Ну, вона до такої пилить, така пильна, така мілка, така фе. Коротше, вона дуже мілова, ось навіть на руці видно, бачите, як скаталося. Я просто нанесла перед тим, як знімати відео, нанесла звичайний крем для рук. Бачите, яка вона? Ну, неякісна. Хоча тут написано Париж, ля-ля, всі справи. Коротше. Не знаю, буду користуватися, не буду. Взяла. Взяла використання ось таку штучку Power Stay від Avon. В мене ось такий от відтінок. Light Ivory сто сорок пі. Крем топ пудра Foundation. Ну, це типу три в одному. Пудра, консилер і ще якась там, коротше, штучка. Забула я.
Цієї штучки в мене зовсім чуть-чуть, і також було в каталозі вказано, що це йде як з ес пе еф. Але зараз на вулиці тепло і на теплу погоду жарку для мене цей засіб, як би сказати, такий тяжкуватий. Воно не пливе, воно просто якось відчувається на обличчі не зовсім комфортно. Мені просто здається, що я вже, ну, відвикла від використання тональних таких засобів, тим паче на такий жаркий літній період часу. Є в мене, що це? Ой, батюшки святи. Забула, як називається ця штука, ну ви мене зрозуміли. Хайлайтер, о, від Avon. Вже його в каталогах давним-давно немає. Ніяк я до дна не доберуся. Засіб класний, делікатний. Ось таке сяйво приємне. Користуюся з великим задоволенням. І також беру використання румяшки від Catrice, відтінок сорок ягідний. У мене рум'яна впали на плитку і тріснули. Тріснула ця ямочка утворилася. Вибачте вас, хилитаю ось такий колір. Їх можна також нашаровувати, робити темніше, світліше, кому як заманеться. І є в мене рум'яна, я ними ще не користувалася в цьому році, в прошлому користувалася більш активніше. Купувала в Аврорі такий відтінок, такий ух, ось такий відтінок, ось такі блискучі, типу і рум'яна, і хайлайтер, і бронзатор три в одному. Беру, не знаю, буду користуватися, не буду. Беру, щоб зрозуміти, потрібно мені, потрібні вони мені, чи підуть вони на розхлам. Того, що дивлюся, дуже багато чого в мене лежить, я ним не користуюся, а комусь, можливо, ті засоби приносили б радість, насолоду, і людина, може, покористувалася б з великим задоволенням. А я беру в себе, тримаю, вони лежать і ніякої радості не приносять нікому. Напевно, що з обличчям і лицем, і оч... обличчям і лицем, з обличчям і очима. На цьому все. Переходимо до самого мого найулюбленішого, це до помадок. Зараз я руку звільню і буду вам показувати, що в мене є для губ, для губьох.
Перше, що, певно, вам покажу помади, бо їх менше. А потім буду показувати вам блиски. Помада Avon. Недавня новинка. Компанія останнім часом позиціонує як новинку Hudra Mauve. Ось такий рожевий футляр з таким всередині, з таким ось зволожувальним кружком. Ця помада мені подобається, цей колір мені підходить, тому питань нема, користуюсь і навіть не буду задумуватися, щоб комусь її віддати. А в мене там вже є на розхлам, тому я вам покажу в якихось послідуючих відео. Міні-стік від Kiko Milano, такий це відтінок маув. Ну, всі маув мені плюс-мінус підходять. Це вже маув більш до коричневого. Ось ви бачите. Слідуюча, також декілька вона була каталогів. Spring Nude, весняний нюд. Помада у мене така дещо поломана, зломилася. Але вона мені нагадує запахом бабушкину косметичку. Помада класна, бачите, вона така зволожувальна. Беру в використання помаду від Catrice From Rose with Love нуль сімдесят Demi Matte. Це бестселер, напевно, що помад із помад. Губи вона мені не сушить. Має приємний аромат. Яскрава. Ось така. І беру в використання я також. Ой, мама. Маув. Tempting Mauve. Всі майже маув. І як ви можете побачити, всі маув зовсім різні. Оце в мене буде використання. Я думаю, п'ять помад мені буде досить. Достатньо. Не досить, а достатньо. Ну, і все остальне це будуть блиски, тінти і так далі. Так, от буду по, по порядку вам показувати, що піде в руки. Перший в мене це такий кушон. Два в одному, пастельний рожевий.
Твої губи тільки краще, але вона дуже сушить. Мені особисто дуже сушить ця помада. Я знаю дівчаток, яким вона не сушить губи, мені вона сушить. Говорю, може хтось такий ніжний, як і я. Лакова помада від Avon. Моя любов. Bit of Red. Вона в флаконі здається одною, а в житті зовсім друга. Класно зволожує, вона як масляна. От в Avon є масло для губ в таких флаконах схожих. От це таке саме масло, тільки з пігментом. Я тільки кажу свою думку. Блиск для губ Ultra Color, Lip Gloss Shine якийсь там. Фокус десь теж в шайні. Відтінок. Ще б його побачити. Зробимо зараз, постараємося, щоб його побачити. Можливо, комусь сподобається. Ну і що? І не хоче цей відтінок нам. Ну, думаю, ви повірите мені на слово. Тут написано Peony Blush. Якийсь там, коротше, рум'янець. Рожевий рум'янець. Ось така ось помада. Такий от блиск. Він іде трохи не в піоні, а в якийсь корич... в коричневий відтінок. Я ношу його, але так, він мені не подобається на, там, на, будемо говорити, на сто відсотків. З цієї серії в мене є ось така помада. Не помада, блиск. Блиск, блиск. Також фокус вирішив з нами попрощатися. О, все видно тут у нас. Такими буквами великими написали, що взагалі. Wisteria Glow. Wisteria Glow. Ось такий відтінок винний, гарний. Але щоб він не був такий кричущий, я беру даний блиск, розвожу з цим блиском. Show Glow від Avon, Mark серія Party Pout. Ну, тут букви більші, то воно, певно, і якось там, чесно кажучи, мені ось цей блиск Подобається дуже сильно змішувати. Я беру на пальчик і ось так наношу. І воно, ну, приглушає цю таку дуже сильну кричащість, будемо говорити так. Є в мене з цієї серії блиск прозорий. Також я його наношу на матові помади, бо буває соло, але соло мені не подобається. Показувати не буду, простий звичайний блиск. І є блиск ось такий от з шимером. Я так зрозуміла, в мене там один блиск закінчився. Я так зрозуміла, що той блиск шимером самий класний. Він якби збільшує губи за рахунок цих шимеринок. Цей блиск, саме цей, я зараз вам скажу, як називається. Тут нічого не видно. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Лавандер Хез. Цей лавандер, він зовсім не лавандер, це якась троянда. І він для мене, ну, засвітлий. Проте він в мене валяється в рюкзаку. Той в рюкзаку, той в сумці. І блиски по, по всім, коротше, торбам валяються. Він класно зволожує губи. Коли губи сухі, обвітрені, його нанести — це дуже класне відчуття. Так. Є в мене блиск від Буржуа, ні, не Буржуа, від Вів'єн Сабо. Купувала я його до війни. В мене написано в, в, вироблено в Парижі. Знаю, що компанія співпрацює з Рашкою, Парашкою. Але я його купувала до війни, він у мене лежав буквально за місяць до війни. Ось такий, я його використовую на ніч перед сном для зволоження губ. От перший номер і другий дуже класно зволожують губи. Перший в мене закінчився давно, а цей валявся, я його знайшла. Треба буде передивитися свої запаси. У мене там є і блиски, і помади, і багато всякої фігні. Коротше, треба передивитися і пристроїти. Є блиск від Буржуа. Боже мой, вибачте, хтось спішить, певно. три де бальзам, вісім годин стійкості, тридцять третій номер, Brown Poetic. Так його всі нахвалювали, так хвалили. Саме цей тридцять третій номер, я його купила. Що вам казати? Обняти і плакати. Запах мені не подобається. Колір, колір хороший, але сама консистенція блиску, ось навіть видно, як воно Він безбожно липкий. Якщо всі блиски мої інші не липкі взагалі, хоча б прийнятні, я взагалі не люблю липкі блиски, то цей просто тихий ужас. Напевно, буду я його хломити. Ну, в розхламі ви побачите, що я розхломила. У мене вже там лежить, проте мала деякі там замінки, будемо говорити так, і не мала ні часу, ні настрою щось знімати. Тому складала я, все одно складала. Можливо, хтось навіть із вас захоче щось взяти, якийсь крем, якесь що. Я буду тільки безмежно рада з вами поділитися своїми, е, своєю косметикою. Так, є в мене також валяється в сумці поверсте якийсь тут сатін, це типу тинту. Я, ну, якщо чесно, очікувала іншого від нього. Він маленький, тут три мілілітри, навіть не стала його нікому віддавати. Саме смішне те, що він о, такий, як бежевий, коричневий в тюбику. І на руку я нанесла його, він такий, як коричнево-рожевий. Коли він застиває і сходить через час, він стає такий червоний, як оце на боку ось кісточка. Такий. Як я його називаю так, пожарна машина. Як пожежна машина він стає червоний. Ось він навіть ось починає на очах червоніти. І я так помітила, що всі вони такі. Десь я дивилась якийсь відгук про ці тінти, вже потім як купила, то я зрозуміла, що я, ну, лоханулась, будемо говорити так. Ну, на губах він такий нічого не, не, не сушить, коли немає помади, нема чим намастити, то цей засіб підходить, і ви бачите, що його вже в мене тут трошечки залишилося. Це я вже новий блиск вам тикаю. Трошки залишилося. Так, їдемо далі. Їдемо далі. Перший е, цей ж крок написано Pink, а другий, мати рідна, роман, романтик. Ну все, романтик не хоче. Мені показало. Romance. Pink Romance. Отак воно в каталозі називається. Рожевий, там романтичний рожевий. Кому там і цікаво, я вам кажу, він є в каталогах поки що. Цей колір такий фукції, приємний, дуже приємний аромат, дуже класно він пахне. Ну, взагалі, ну такий, пам'ятаю, мені було шістнадцять років, коли мене оперували. Після операції мама прийшла і принесла такий, такий схожий блиск. Також він був двохсторонній, там такий один типу помади, інший типу блиску, але який він був противний на губах. Цей класний, це таке повернення тих, тих років. Так цікаво, що Avon випустив. Я бачила ще в якихось там компаніях. N Y X щось таке схоже є. І друга в мене така сама.
Це в мене вже перший Маув і другий Крістал. Вже не буду мучити вас і себе. Буду казати, ви будете дивитися в каталог. Цей більш такий мауф, ну, мауф це більш такий носибельний, коричнувато-ризуватий, пильна троянда. І ось цей мені дуже подобається, хоча я думала, що це буде щось ужасне. Ось такий блиск. Їх можна носити як разом, так і окремо. По чотири мілілітри. Швидко закінчиться, можна міняти. Є в мене моя любов крем Металік. В мене тут відтінок Metallic Rose. Я його люблю, він класний. Губи не сушить і такий цікавий відтінок. Блискучий, дуже приємний аромат. Оцей мій старічок Show Glow. У мене відтінок місячне сяйво. Класні, я їх так люблю, я так шкодую, що їх зняли з виробництва, ці блиски. У мене вони вже оцей закінчується. І ось цей, цього ще трошки є. І ще є в мене самий мій, який його більше, певно, чи навіть, та вже все. Тут не видно, воно на стінках отут залишається і не видно, який відтінок. Цей, ось саме цей, я зараз вам покажу відтінок, можливо, ви десь знайдете, може хто за кордоном з дівчат є. Цей відтінок, він має одну особливість. Pink Obsession. Має одну особливість, він вибілює губи, будьте уважні. І хто дивився моє замовлення по четвертому каталозі, перше, я з фокусу замовила матову помаду Lip Painting Hydrating Mouth. Я, в, я перше, якщо чесно, не зрозуміла, що це помада. Думала, що це типу оцих от блисків. Вже потім я роздивилася, коли помада мені ця йшла. В мене були такі помади, і я їх віддала Оксані. Оксана, якщо дивишся, тобі великий привіт. Я їх віддала Оксані, Оксані вони підійшли. Я їх ними не можу користуватися. По-перше, <clears throat> колір. Колір не мій, блідий. Я його, ну, може б чимось і змішала, але не маю навіть бажання. Він якийсь цей блиск, З якимсь спиртом. Спочатку, коли знайомишся з ароматом, перше пахне чимось таким приємним квітковим, а потім виходить на перший план спирт. Спиртяка такий конкретний. По-друге, він безбожно сушить губи, і губи такі стають, як куряча жопка. Стягнуті, сухі і шелушащі. Я буквально два рази ним його нанесла на губи, і ну, він в мене точно що піде в розхлам. Я спеціально вам показала, бо не всі дивляться розхлам, більшість хто дивиться мою декоративну косметику. Тому такий відгук. Хто брав ці помади, напишіть мені, будь ласка, свою, свою думку. Я навіть це, ну, не буду його залишати, зараз зразу же він в мене піде у розхлам. Всім дякую за увагу, всім дякую за ваші коментарі, за ваші рекомендації. Прислухаюсь до вашої думки. Всім бажаю всього самого найкращого.